Три хвилинки про вічне. Взаємопідтримка. Послання до римлянам, п'ятнадцятий розділ, двадцять три двадцять сім. А тепер, не маючи більше місця в країнах оцих, але з давніх літ, мавши бажання прибути до вас, коли тільки піду до Іспанії, прибуду до вас, бо маю надію, як буду проходити, побачити вас, і що ви проведете мене туди, коли перше почасти матиму я задоволення з вами побути. А тепер я йду до Єрусалиму послужити святим, бо Македонія, Ахаї визнали за добре подати деяку поміч незаможним святим, що в Єрусалимі живуть, бо визнали за добре, та й боржники вони їхні. Бо коли погани стали спільниками в їх духовнім, то повинні й у тілеснім послужити їм. Життя апостола Павла – це суцільний виклик. Його переслідували за віру Христову, над ним постійно висіла загроза смерті. Треба було покривати пішки великі відстані заради проповіді Євангелія та відкриття нових церков. В церквах потрібно було ставити пастирів і йти далі. А ще треба захищати християнство від єресі, від аморальних людей, які просочилися до церкви. Такі виклики долати без Божої благодаті не обійтися. Автор послання вже давно мріяв відвідати Рим. Можливість з'явилася дорогою до Іспанії. Ще й сподівався на допомогу римських християн, готуючись до місіонерської подорожі. Просто йти до Риму і назад видно було недоцільно, тому апостол продумає заздалегідь маршрут для виконання Божої волі. Побути в спілкуванні з римськими християнами – це суцільне задоволення, духовний бенкет. Коли маєш духовне спілкування, то це вже не тільки про душу. Під час духовного спілкування дух наповнюється Богом, наче красива посудина, в яку заливають кришталево чисту воду. Простий і важливий принцип, про що спілкуємося, тим і наповнюємося. Чим частіше та змістовніше говоримо про Бога, тим більше ним наповнені. Ось що має на увазі Павло, коли пише «Матиму я задоволення з вами побути». Апостол збирався йти до Єрусалиму, пояснюючи, що заважає йому бути з римськими християнами. Мета подорожі до столиці Ізраїлю – доставити нужденним євреям, християнам кошти. Про цей грошовий збір згадується в першому та другому посланні Коринтян. Віруючі Македонії та Ахаї з радістю взяли участь у зборі коштів. Збір був абсолютно добровільним, але рішення про збір грошей нужденним було прийнято на рівні всієї церкви. Саме так християни навчаються співчувати не просто словами, що також важливо, а ще й матеріальною підтримкою. Апостол доводить аргумент на користь таких зборів, як християни з язичників стали дотичними до єврейського народу в духовному плані, бо старий заповіт з усіма постановами та заповідями від євреїв. Ось і час язичникам підтримати нужденних євреїв-християн.